Театр у музейних залах. Незвична експозиція відкрилась у Національному музеї імені Андрея Шептицького. Глядачам пропонують подивитись на львівську оперу зсередини. Експонатами виставки стали сценографічні ескізи, елементи декорацій та костюми.
І сьогодні ми бачимо тут перед собою сцену, сцену в музеї, сцена, яка є жива. В залах багато сцен, дуже багато, і дуже багато вистав.
Театральна творчість – не лише режисура та неперевершена акторська майстерність. Перед тим, як відкриється завіса та глядачі почують перші акорди прем'єри, у цехах кипить робота над костюмами та декораціями.
Кожний театр – це є особистість, він неповторний. І якщо ми візьмемо наш театр, то я можу смілістю сказати, якщо ми будемо порівнювати його з іншими театрами, світовими за всю історію, кожний театр один має прекрасний хор, другий має прекрасний оркестр, третій має прекрасних солістів. А наш театр з дня основи, це більше як 110 років тому назад, 111 рік, завжди з перших основ відрізнявся від інших декораціями.
У виставкових залах музею експонується атрибутика з улюблених львів'янами опер «Аїда», «Мойсей», «Кармен» та інших вистав. Головний художник театру Тадей Рензак працював над оформленням більше як 60 опер та балетів. Розповідає, що на одну постановку деколи витрачав до півроку. Робота залежить від багатьох людей та факторів.
І тут є, власне, свої складності, тому що вона підпорядкована як в першу чергу музиці, а потім вже і творчому такому постановочній групі всі, і режисера, і диригента, чи балетмейстра.
Попри всю комплексність робіт, кожну з них можна вважати окремим, самостійним витвором мистецтва. Вікторія Іваскевич, Євген Рижавський, «Вісник».